Засвід встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, мати сина в доріженьку слізно провочає. Прощай, милий мій синочку. Та не забувайся за чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться. та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой Бог знає, коли вернуся, у яку годину прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь. Чи ляжу у полі, яка ж бо то, мій, синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала? Засвід встали козаченьки в похід з полуночі. заплакала марусенька в свої ясні очі.